Золота колекція «Найкращі казки». Ганс Крістіан Андерсен. Дюймовочка. Одній самотній жінці, яка дуже хотіла мати донечку, ворожка дала чарівне зернятко. Як тільки вона, повернувшись додому, посадила його у квітковий вазон, із нього відразу виросла велика красива квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки квітки були щільно закриті. Жінка захоплено поцілувала пелюстки, і квітка розпустилася. Це був і справді великий тюльпан, але в чашечці його сиділа жива маленька дівчинка. Вона була крихітна-крихітка, всього з дюйм зростом. Її так і прозвали Дюймовочка. Шкаралупка грецького горіха слугувала їй колискою. Фіалки замінювали перину, а пелюстка троянди – покривало. Якось уночі, коли Дюймовочка спала у своїй постелі, через відчинене вікно влізла бридка мокра жаба. Вона стрибнула прямо на стіл і зазирнула під трояндову пелюстку.
Славна пара буде моєму синові,
квакнула жаба та, схопивши горіхову шкаралупку, що в ній солодко спала дівчинка, вистрибнула через вікно в сад. Поблизу саду текла річка, а під самим її берегом було грузьке болітце. Тут, у болотній траві, і жила стара жаба зі своїм сином, так само мокрим та огидним. Жаба поставила колиску з Дюймовочкою на великий листок латаття, а сама вирушила за нареченим. Але дівчинці зовсім не хотілося виходити за бридкого жаб'ячого сина, і вона гірко розплакалась.
Рибки, що пропливали повз, пожаліли дівчинку і перекусили стеблинку листка, який одразу ж понесло за течією. Обіч летів хрущ. Він схопив дюймовочку та відніс її на високе дерево. Йому дуже сподобалася крихітка. А згодом прилетіли інші хрущі. Їм дівчинка не припала до вподоби. У неї була тонка талія, не було крил та вусиків. Тоді хрущ знову підхопив дюймовочку та посадив на ромашку. Тут і жила вона до самісінької осені, їла солодкий квітковий мед та пила росу, яку щоранку знаходила на листі. Коли стало дуже холодно і птахи полетіли на південь, дюймовочка злякалася, що замерзне. Вона злізла з квітки та пішла шукати новий притулок для себе. Так дівчинка набрела в полі на нірку польової миші, яка не лише нагодувала та зігріла бідолашну дівчинку, але й залишила її у себе на всю зиму. За це дівчинка мала прибирати в норі та розповідати казки, які дуже любила господиня. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, учений та поважний кріт. Дюймовочку попросили заспівати. Її ніжний голосок так сподобався сліпому сусідові, що той одразу схотів з нею одружитися. А згодом кріт запросив мишу з дівчиною прогулятися підземним ходом. Він узяв у лапи гнилючку і пішов уперед. Але раптом зупинився посеред шляху та промовив.
Тут лежить якийсь птах. Тільки нам нема чого боятися. Він уже мертвий.
Кріт проткнув своїм носом дірку у стелі. Денне світло проникло до підземного ходу. І тоді дюймовочка побачила мертву ластівку. Напевно, бідна пташка загинула від холоду. Її крильця були міцно притиснуті до тіла, ніжки й голівку вона сховала у темне пір'ячко. Ні миша, Ні кріт не знали, що Дюймовочка потім часто приходила до ластівки. Вона сплела їй із билинок килим і підстелила м'який мох. А одного разу дівчинка почула, як у пташки стукає серце. Тук, тук. Ластівка не замерзла, вона лише задубіла від холоду, а тепер відігрілася. Всю зиму жила ластівка в підземеллі, а Дюймовочка доглядала її. Вона годувала та напувала пташку, а навесні випустила на волю у теплі краї. Ластівка покликала із собою й Дюймовочку, але та не захотіла залишати стару та самотню мишу, якій була безмежно вдячна. А тим часом кріт посватався, і миша наказала дівчинці готувати посаг. Під осінь її посаг був уже готовий. Дюймовочка дуже плакала, їй зовсім не подобався сліпий, товстий кріт, а тим більше життя в його темному підземеллі. От якось вийшла вона на поверхню востаннє подивитися на сонечко. І за щасливим випадком над нею пролітала врятована нею ластівка. Вдячна пташка впізнала дівчинку та знову запропонувала їй полетіти із собою. Тепер уже Дюймовочка згодилася полетіти з нею в теплі краї. Дівчинка сіла ластівці на спину, міцно прив'язала себе поясом, і вони полетіли. Аж ось і теплі краї. Усюди росли небаченої краси квіти, на березі озера височів палац, а під його дахом ліпилися пташині гнізди. В одному з них і жила ластівка. «Ось моя домівка», – сказала ластівка. «А ти вибери найгарнішу квітку, я посаджу тебе туди і будеш там жити». Дюймовочка дуже зраділа та заплескала від захвату в долоні. Вона обрала велику білу квітку, а ластівка спустилась і посадила дівчинку на широку пелюстку.
Але що за диво? У чашечці квітки сидів маленький чоловічок. За плечима в нього тремтіли легенькі прозорі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив Дюймовочку. Низько вклонився їй та запитав, як її звати. Дівчинка приязно відповіла. Мила Дюймовочко, сказав ельф, чи згодна ти бути моєю дружиною? І Дюймовочка відразу погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи і принесли дівчинці красиві, милі подарунки. Найбільше їй сподобалися прозорі крильця. Тепер Дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку. Скільки ж було радощів та веселощів!